Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Одною з проблем, які ми не помічаємо або робимо вигляд, що не помічаємо, є масове отруєння людей. Так, нас трують українців кожен день. Ми помираємо кожен день. І навіть більше, ніж на полі бою російсько-української війни. Просто це ніхто начебто не бачить, журналісти чомусь про це не знімають ні сюжетів, ні відео. А я зараз попробую зняти. Місто Сокиряни Чернівецької області. Тече річечка така Сокирянка, подивіться на неї. Бачите, оця річечка Сокирянка, їй багато років. Більше тисячі років цій річки. Колись вона витікала з джерел мінеральної води. А тепер, в що вона перетворилась, ви побачите. Ну, ми дивимося, просто йдемо по берегах. Подивіться. Це береги річки Сокирянки. Це, як кажуть москалі, самий безобідний участок. Подивіться, це береги річки Сокирянки. Просто подивіться, що робиться тут. Подивіться. Тепер подивимося далі. Але це ще не все. Візьміть, постійте коло цієї річечки. Ну постійте, побачите, скільки ви протримаєтесь. Ви протримаєтесь не більше 10 хвилин. Після 10 хвилин у вас почне роз'їдати легені. Річка Сокирянка, яка тече через місто, отруєна від слова зовсім. Ця вода не хімічна, ця вода не шкідлива, вона просто отрута. Це масове отруєння міста. Міська влада на чолі з Василем Васильовичем Козаком не звертає на це уваги. Є в нас відділ екології. Ірина Олексіївна, по-моєму, Якубина. Хай вибачить, якщо помилився. Теж вона сюди не ходить разом з відділом екології в Сокирянський яр до річки Сокирянки. А саме головне – масове отруєння людей міста Сокиряни. Звідкіля отруйний запах, який роздирає легені в річці Сокирянки? Значить, є якісь стоки, значить, хтось в місті Сокиряни скидає в цю річку отруту, хімію. Питання: хто?
Ну, колись викладали сюжет ще при меру Равликове про отруєння міста Сокиряни, начебто паном Бузило. Підкреслюю, начебто паном Бузило. Так стверджував пан Равлик. А ще хто реально отрує місто Сокиряни? Пана Бузила зараз немає. Візьміть просто, постійте біля цієї річки. Більше 10 хвилин ти не простоїш. Все? Хто отрує місто Сокиряни зараз? Скажіть мені, будь ласка, Василь Васильович Козак, пані Ірина Олексіївна Якубина, зав екологію, вибачте, якщо помилився, сокирянський колега-журналіст. Хто отрує, хто скидає стоки, хто перетворив живописні береги цієї річки ось у такий свинарник. Чому за це нікого не штрафують? Чому людей, тих, хто отрує, масово отрує екологію міста Сокирян, вбиває людей в прямому смислі цього слова? Подивіться, зайдіть в лікарню, скільки у нас хворих, скільки хворих з органами дихання, з легень, з опухолями злоякісними і якісними. Хто це все робить? Питання до нашого голови громади Василя Васильовича Козака та до Ірини Олексіївни Якубини. Вибачте, якщо помилився, голови, яка відповідає за екологію нашої громади. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець з місця масового отруєння жителів міста Сокиряни. До нових зустрічей!